Парламентські вибори в Івано-Франківську. Після напруженої агітаційної кампанії наступив час Че для мешканців міста. В демократичний спосіб через процедуру голосування івано-франківці надали кредит довір'я тим кандидатам і партіям, які надалі захищатимуть їхні інтереси на законодавчому рівні. Упродовж неділі, двадцять восьмого жовтня, людно на виборчій дільниці номер дев'ятсот двадцять два. За оцінками спостерігачів, Д В К продемонструвала злагоджене виконання своїх функцій, ретельна звірка паспортних даних, видача бюлетенів, голосування в таємних кабінах, всі процедури волевиявлення відбувалися у спокійній і розміреній атмосфері.
Не було виявлено жодних перешкод, жодних якихось нюансів. Тобто я вважаю, що все зараз відбувається абсолютно на хорошому рівні, і вибори на даній дільниці відбуваються так, як вони повинні були би відбуватися.
Організовано все досить на високому рівні. Люди почали проходити з моменту відкриття виборчої дільниці, тобто з восьмої години. Досить багато людей вже проголосувало. Все дуже законно.
дев'ятсот двадцять друга виборча дільниця розташована в середмісті обласного центру. Відповідно, її виборці – це мешканці тутешніх житлових кварталів, місцева інтелігенція, освітяни, працівники охорони здоров'я. Про таких кажуть бюджетники. Це, безумовно, відповідальні люди, тому не забарилися із відвідуванням виборчої дільниці. Вони гідно оцінюють свою працю і хочуть адекватного ставлення до себе з боку влади. Відтак, двадцять восьмого жовтня голосували за кращу українську перспективу.
Голосувала за свободу, за тих, кому я вірю. Вони поможуть нам поставити країну так, як повинно бути. Головне, щоб люди хотіли. Хотіли йти і працювати, і чогось добиватися.
Я сподіваюся, що буде кращий рівень життя. Сподіваюся, що буде середній клас якийсь, і після цих виборів, що, ну, надіюсь, що буде все набагато краще.
Ці вибори для мене значить, що прийдуть демократи і вони створять робочі місця. І в нас молодь не буде виїжджати за кордон, буде залишатись тут і буде розвивати нашу країну.
Всього на виборчій дільниці дев'ятсот двадцять два проголосували близько двох тисяч людей. Прогноз голови Д В К Галини Мисак підтвердився. Найбільша активність виборців на дільниці спостерігалася у надвечір'ї. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.